Отож, панове, всім доброго дня, всім гарного часу доби. Хочу вам розказати про ключові моменти, коли ви створюєте пасіку. Ключові моменти саме з точки зору забезпечення вашої пасіки. Багато молодих пасічників, початківців, які розпочинають свій шлях у бджільництві, вони не знають, з чого почати, вони не знають, чим продовжити, і вони не розуміють, що повинно бути. Пасіка, люба пасіка тримається на певних принципах, на певних моментах, які повинні бути у вас безпосередньо, якщо ви хочете створити дійсно класну, прибуткову пасіку або любительську пасіку високого рівня. Не говоримо тут про професійну пасіку. Професійна пасіка – це потрібно вчитись, потрібно отримувати освіту, потрібно розбиратися в тонкощах бджільництва на високому рівні. Але якщо ви хочете просто завести бджіл і у вас є в перспективі створити з цього бізнес, ви повинні знати, що вам перше, що потрібно, це територія. Територія. Взагалі, поняття пасіка, воно пішло від поняття пасека. Ну, в старіших там мовах пасека. Пасека чого? Тому що на певному місці пасічник або людина, яка розводила бджіл, збирала колоди, які вона висікала разом з дуплами дерев, разом з бджолами, і приносила на свою територію. Це були перші пасіки, тобто вони перестали їх мітити на деревах якимось там мітками, а почали висікати і приносити до себе в господарство і збирати на одному місці. Тому це була пасіка, це були перші такого роду пасіки. І коли цей термін вжився, то людей, які розводять бджіл, перестали називати бортниками, перестали називати їх промисловцями, тобто промислом займалися, їх почали називати пасічниками, тому що вони робили пасіку. Це, ну, з такої, навірно, що більш все ж таки старослов'янської якоїсь або старіших наших мов, прототипа української мови в Київській Русі. Далі. Це територія. Вам потрібна ділянка. І вся територія, де у вас буде не тільки сама пасіка, вулики стояти, а там, де у вас територія пасіка на сьогоднішній день має визначення. Це ділянка, на якій знаходяться бджолині сім'ї і всі необхідні приміщення для забезпечення пасіки. Там, де у вас реманент зберігається, там, де у вас машина стоїть, оця вся територія безпосередньо називається пасіка. Тому, коли ви вживаєте термін пасіка, це вважається на сьогоднішній день неграмотно, тому що ми повезли свою пасіку. Це означає, що ви повезли все. І приміщення, і дерева, і все-все. Тобто всю ту територію, типу, ви повезли з собою. Тому це не є коректно. Є коректно висловлюватись перевезення бджолиних сімей або кочівля.
Ось такий момент, просто щоб ви знали, це вже такі більш тонкі моменти, коли ти вивчаєш бджільництво, ти про це взнаєш. Я теж про це взнавав і був такий в захваті, більш не в шоці, а в захваті. Це перший момент. Другий момент. Вам, крім території, потрібні безпосередньо вулики або матеріальна сторона вашого бізнесу. Матеріально-технічна база. Це повинні бути. Перше – вулики. Друге, все, що стосується вуликів. Підставки, загороджувачі, утеплювачі, кришки, запасні корпуса, рамки до рамок. Тобто поняття вулик матеріально-технічної бази. Да? Далі, другий момент, який вам необхідний, якщо ви хочете будувати справді успішну пасіку, це транспорт. Транспорт не рекомендую платформи, не рекомендую вам використовувати прицепи. Якщо у вас є, користуйтеся. Якщо у вас немає інших фінансових можливостей, користуйтеся. Але якщо ви на нулі і вам потрібно, ну, є у вас умовних 5 тисяч доларів чи там 10 тисяч доларів, ви можете собі придбати машину, газельку обичну, газельку, ну, зіла не беріть, беріть щось таке, газельку, купив Івеко, не їдь далеко, якийсь Ісузу, от щось таке беріть. Да, там його можна взяти до 10 тисяч доларів, дуже даже круту машину. Але щоб там був кузов, який прилеглий до машини, тоді у вас не буде проблем з поліцією, куди везете, що їдете, бо там габарит, не габарит, там якісь документи на якийсь той прицеп, щось треба, ще щось. Ну це такий бред, як на мене, документи на прицеп. Ну капець. Ну хто це придумав взагалі? Ну, типу, у вас повинен бути прицеп зареєстрований. Чого прицеп окремо реєструвати, я не розумію. Він же ж з машиною їде, він без машини нікуди не може поїхати. Ну, для мене це, наприклад, не зрозуміло. Це точно так само, якщо я повинен машину продавати через ТЦК. В цивілізованих країнах, в тій самій Америці, ви можете просто прийти, руки пожати, машинами обмінялися і все. І нічого там не треба. Думаю, машина – це твоя власність. По факту, як ручка, я можу її продати, нічого ніде не оформлюючи. Так само і машина. Ну, це я так вважаю. І так є в цивілізованих країнах. Через то не повинно бути цього моменту. То зразу, щоб його уникати, я вам рекомендую купляти машину, в якій зразу є ну, кузов. Тобто це може бути щось типу евакуатора якогось, да, переробити як платформа. Все. Мотузками затягнули і поїхали. І куди хочете їдете, з якою хочете швидкістю їдете. Ну, звісно, там дивлячись, щоб плавніше було і так далі. Ну, прицепи це, звісно, не моя тема. Потім з ними десь заїхати тяжко, маніпулювати з ними тяжко. Ну, коротше, тяжко. Це перший, <clears throat> то вже третій момент.
Хороший транспорт. Причому, якщо буде у вас машина, саме, ну, як правило, треба дві: грузову і легкову. Ну, грузова може бути така, що буде функції легкової виконувати. Тобто це круто. Крім вуликів перевезень, ви ще ж там будете брати, використовувати корпуси з медом перевезти, вже бочки з медом перевезти, щось привезти на ту пасіку, надставки, воду, тару, медогонку, все. І це все можна робити на таких машинах дуже зручно. І вони коштують, ну, якщо прицеп стоїть там 2000 доларів зараз, да, там на 30-40 бджолиних сімей, типу прицеп платформи, навіть не знаючи з документами, то машина коштує 5 тисяч доларів. Там це не нова, не з салона, понятно, що беушна, понятно, що фіг зна з яким пробігом, але для початку роботи на вашій пасіці більш чим достатньо. Ну, щоб більш-менш адекватно, це до 10 тисяч доларів. Але вам вона буде служити, вона вам не тільки на пасіку буде, ви нею все, що хочете, будете робити. І ви можете додатково заробляти на тому, що комусь пасіку перевозити. Ви можете додатково заробляти на тому, що десь комусь мебель перевозити. Ну, щоб просто зразу розуміли, якщо у вас там 50 сімей, ви швидко справляєтеся, то ви ще як можете перевозчик працювати. Так, далі. Вам потрібно чимось ту пасіку грузити. Або ручками, або, ну, тобто, що таке ручками грузити? Це ти набираєш Івана, набираєш Степана, кажеш: хлопці, прийдіть, треба погрузити бджіл, 50 сімей, плачу вам по 500 гривень, але треба загрузити і розгрузити. Оце називається працювати ручками. Ті хлопці приходять, влупили по 100 грам, ви їм там дали якісь маски, вони кажуть, рукавиць не треба, нам все одно, вони їх потім жалять, вони потім зранку запухші всі, блін, треба тих бджіл розгружати, вони вже не можуть, визвонюють ще когось, коротше, куча дерьма і куча проблем. А ти не п'єш, бо ти за рулем там і так далі. Який в нас є непоганий вихід з цієї ситуації? У нас є така штука, називається погрузчик. І в нас є така штука, називається маніпулятор. От маніпулятор є різного рівня, різної вагової підйомності, але в нас є спеціально для бджіл. Апіс 200 називається, здається. Доволі доступна штука, коштує там щось в районі там 50 тисяч гривень. Вона встановлюється на будь-який прицеп, куди хочете встановлюється, працює від акумулятора. Ви її купуєте і з нею працюєте. Все. Вона, тобто ви сам можете по 2-3 сім'ї зразу грузити, розгружати, загружати. Но для цього єдине, що потрібно, всього-навсього, зразу вибрати адекватну систему вуликів, 10-12 12 рамок корпусні дадани, під один корпус, два магазини, і зразу вибрати адекватну, нормальну технологічну систему ведення бджільництва. Да, промислову або Хоча б любительську, но без тих, що там лежаки, там габарити, ще щось. Ну, лежаки, якщо так, ну це, розумієте, щоб цим апісом працювати, цими вилками, треба мати палет, на якій буде стояти 2-3 сім'ї, він повинен бути збалансований. Рекомендую, якщо на цей апіс розраховувати, то 2 сім'ї, і їх зразу 2 на 2, можна по 4 штуки зразу розставляти і, коротше, мега зручно. Це якщо ми говоримо про це. І ви тоді можете сам ту пасіку грузити, сам її загружати. Ну, є єдиний момент, що коли ви грузите на машину, то треба, щоб хтось зверху стояв, там приймав. Коли з машини, то, в принципі, похожа система, треба там вже дивитися, як зручно в роботі, як швидко. У вас є час помучитись, зняли на один рівень, зняли на другий, поставили. І ще зручно чого, бо машина їде, на одну сторону ставить, на другу. Рядок сформований, треба забрати, їдете, один закриваєте льотки, другий ставите. Коротше, це технологія. Значить, машина плана Газель, значить, погрузчик плана Апіс, бо форкліфт купити, ну, тисяч 30-50 тисяч доларів трошки багато. І багато хто зараз на старті цього не потягне. Тому з цього. Далі, що вам ще потрібно? З матеріально-технічної частини. Зразу рекомендую, якщо ви хочете пасіку, медогонку, воскотопку, але воскотопку таку зразу, щоб на рамок 20, 10-20, медогонку таку зразу, щоб не менше як на 3 рамки, і ви будете справлятися нею, робити великі об'єми. З поворотними касетами рекомендую, це дуже сильно ускорює роботу на пасіці. Тобто це такі ключові моменти. Ну і вам потрібна тара. Тара потрібна. Ви повинні там мати себе десяток бочок. Це якщо ви хочете ну, оптом здавати або довго зберігати, то есть, ну, в одну бочку там до черта влазить, там щось, не пам'ятаю, скільки там, коротше, літрів влазить, не буду брехати, але суть в тому, що багато. Або мати відра 10-20 літрів відра. В принципі, 20 літрів цього вистачає, і ви можете нормально перевозити, ви можете нормально зберігати, ви можете собі як на опт здавати тими відрами, так і собі фасувати. Далі, рекомендую зразу фасовщик. Фасовщик і так сотня різних баночок. Ну, хоча б от такого от класу баночки. Або такі, як бачите, в мене ось на поличці ззаді стоять. Під кришку твіст. Чого? Тому що раз закрив, раз відкрив, людина попробувала. Але коли твіст, ну лучше виглядає, ніж пластмасова кришка. Я думаю, розумієте, про що я говорю. Цим, в принципі, затарилися. Фасовщик. Чому фасовщик? Зручно. Зручно. І стіл для розпечатування стільників. Ну, знову ж таки, ці всі моменти не зразу. Немає можливості вже потрошку. Ну, тут більш відео для тих, хто вже рішився і хоче працювати.
Ну і останній момент, який вам потрібен для того, щоб ваша пасіка працювала. Паспорт пасіки. Щоб ваша пасіка була зареєстрована, щоб ви були хоча б оператором ринку, щоб у вас був ліміт до 250 тисяч неоподатковано працювати, щоб ви могли здавати свій мед по своїх документах, і щоб ви могли, ну, щоб ваші бджоли працювали, і щоб ви були вже, скажімо так, власником своєї пасіки. Здати той аналіз, піти там за... Ну, це не так складно, це не так дорого, це не так важко. Записати там той десяток сімей, це теж не важко. Вести той паспорт, це теж не важко. Раз в рік здати ті аналізи, це теж не важко. Зато у вас буде юридичний захист у випадку потрав, і у вас буде можливість отримати дотацію. Це важливо. Це важливо. Ну і до 250 тисяч ви не оподатковуєтеся по закону України про сільське господарство. Ну і все. Ось так, панове, якщо хочете мати пасіку, приблизно це вам треба для початку. Ну і самі бджоли. <laughs> Самі бджоли, без них нікуди. Це, в принципі, якби по умовчанню йде, да? Тобто стандартна настройка, хочеш мати бджоли, треба бджоли. Все. Тому, панове, я вам дуже дякую за увагу, дякую, що приділили мені час. Будемо далі знімати такі відео, конкретно розбираємо якісь моменти. І вже думаю, що сьогодні-завтра я ще поїду вже на свою пасіку, вам покажу, що там в мене, як там в мене справи. І будемо далі працювати. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine, заходьте в наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Там є і для пасічників, і для звичайних користувачів, які люблять солоденьке. Шукайте, там є розділи, ліки, книги, реманент, все там можна подивитися. Ну і просто на сторінці багато постів. Ну і підписуйтеся на телеграм-канал Beekeeper of Ukraine. Якщо ви підпишетеся і заплатите 100 гривень за підписку, дається 5% пожиттєва знижка. 100 гривень за підписку – це теж пожиттєва знижка. Ну, ви якби платите нам за те, що ви туди підписуєтесь, а ми вам даємо в свою чергу 5% з цього магазину пожиттєву знижку. Давайте разом працювати, давайте разом змінювати світ бджіл на краще. Всім гарного дня і всім гарного настрою. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.